Трансерфінг реальності. Людина може свідомо впливати на свою реальність, використовуючи силу думки та наміру. Основна ідея полягає в тому, що існує безліч можливих варіантів розвитку подій, так званих ліній життя. І людина здатна обирати ту реальність, яка найбільше відповідає її бажанням. Всесвіт відповідає на наші наміри та внутрішній стан, тобто, якщо ми випромінюємо позитивні думки, налаштовані на успіх і впевнені у своєму виборі, Всесвіт ніби підлаштовується під нас, щоб допомогти реалізувати наші бажання. Важливо налаштувати свої думки та дії у відповідності з тим, чого ви дійсно хочете досягти. Якщо людина налаштована на негатив, сумнівається або боїться, вона може притягувати до себе негативні події. З іншого боку, коли ви відчуваєте гармонію і впевненість у своїх діях, Всесвіт сприятиме вашому успіху. Як це працює на практиці? Визначення наміру. Чітко сформулюйте своє бажання або мету. Відмова від надмірної важливості. Не надавайте надмірної важливості цілі, щоб не створювати внутрішніх перешкод. Зниження важливості. Будьте готові прийняти будь-який результат, але спрямуйте свої думки та енергію на досягнення бажаного. Дії у відповідності з вибраною лінією життя. Робіть кроки у напрямку до мети, спираючись на свою інтуїцію і підсказки реальності. Відтак, за цією теорією, мотивація Всесвіту – це реакція реальності на ваш внутрішній стан і вибір. Змініть свій стан і зміниться реальність навколо вас. Дякую за увагу!